Фольклорний фестиваль «Писанка» завершився, а його відгомін надовго залишиться в Коломиї. Під час заходу шістнадцять художників зі всієї України провели пленер. На своїх роботах зображували місто над Прутом. Одним із організаторів заходу був місцевий художник Микола Яцурак.
Наша географія – Маріуполь, Харків, Запоріжжя, Луцьк і Тернопіль, ну і Коломия. Так само долучилися наші місцеві художники. І як підсумок, сьогодні виставочка після пленерна, де ми зробимо підсумки, висновки, оглянемо. І кожен з художників подарує місто по роботі.
Є серед учасників пленеру як дебютанти, так і старожили цього заходу.
Я втретє в Коломиї, і завжди вона надихає. Для мене Коломия – це джерело натхнення. Нові локації, це міські пейзажі. Ми раніше малювали більше поза городом, пейзажі такі, такі ландшафтні, а тепер ну, він потребує більше, може, досконалого знайомства, тому що кожна будівля, кожна ліпнина, кожний балкончик, оці дверчатка, ну, хочеться їх малювати і малювати.
А от Марія Дзюба донедавна творила свої роботи в Маріуполі. Тепер вимушена була приїхати до Львова. Каже, що відволікається на таких заходах від важких думок.
Я вперше, я вражена, дуже приємно, надзвичайно гармонійне місто. Ну, щоправда, ми здебільшого були в центрі, але дуже насичена програма, дуже багато художників, цікавих взагалі персоналій.
Харків'янка Оксана Бойко до Коломиї також приїхала вперше.
Дуже гарне місто у вас, таке маленьке, з великим потенціалом і культурним, і саме як місто, бо я так багато прогулялась, у вас два озера дуже гарних, теж і річка, і музеї, дуже, дуже добрі музеї в Коломиї, тому дуже сподобалось.
Міський голова Коломиї Богдан Станіславський певен, що такі заходи популяризують Коломию не лише в Україні.
Багато людей побачили наші традиції саме у рік війни. Бо в мирний час вони були в себе, вони їхали в інші краї. А вони зараз у нас, і вони це вже побачили. І тому е, пленери художників, які приїхали зі всієї України, вони не тільки бачили, скажімо, ті будівлі історичні, які збудовані сто років назад. Вони бачили ті традиції, які зараз живуть.
Опісля виставки художники подарували місту свої картини, а їх продадуть на одному із благодійних аукціонів. Кошти передадуть для потреб Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».